Вітаю, любі друзі, на моєму каналі Людмили Малишевої, на якому ми говоримо про різні речі, які нас турбують в нашому житті, про те, що нам допомагає, про те, що ми переживаємо, проживаємо, що нас надихає. Сьогодні це дуже важливо, дуже важливо. І я рада представити сьогодні поряд зі мною моя давня подруга, чудова жінка Лариса Юріївна Новікова, директорка автотранспортного підприємства. Ця гарна жінка керує чоловіками неабияк. Мудра, чарівна, з великим серцем і душею. Лариса Юріївна фактично на передовій зі своїм колективом. Ви ж розумієте, що таке транспорт на сьогодні і під час війни. Лариса Юріївна волонтерить з першого дня зі своїм колективом, з подругами, знайомими, щотижня передаючи нашим хлопцям на передову теплу їжу, одяг, все, що потрібно там, кожного тижня. Я вітаю вас, Лариса Юріївна, і дякую, що ви погодились, щоб ми з вами сьогодні поспілкувалися на такі, знаєте, життєві, вкрай важливі людям теми. Скажіть, будь ласка, як вам вдається вже півтора року, ми живемо в стані війни, як вам вдається тримати себе, проживати оці стреси? Фактично півтора року в стресі ми живемо. Жодного ж регіону, здається, зараз немає, щоб відчувати себе в тилу, да? Ми як живемо, наше життя як рулетка, таке воно є. Ми вперше проживаємо цей досвід. Пам'ять була тільки від наших батьків. От скажіть, як вам вдається тримати себе, людей, гарний вигляд, оптимізм?
Ой, дякую, Людмила Анатоліївна.
Та чим надихатися?
Все це непросто, навіть складно, тому що ми ніколи не думали, що ми будемо жити в період війни. І ось уже півтора року ми всі тут живемо, працюємо. Але ми взагалі не розуміли, як ми добре жили, як взагалі все було добре. Зараз все по-іншому. Тому як ми працюємо? Працюємо ми, звичайно, ми не зупинялися, ми критична інфраструктура, але значно зменшились наші доходи, тому що немає для нас роботи. Насамперед закрились ті маршрути, які ми обслуговували, а вони проходять через окуповані зони. Зменшився пасажиропоток в місті, на приміських маршрутах, закрились нерегулярні перевезення, тобто, тому що деякі підприємства працюють не в повному обсязі, а деякі закрились зовсім. Тому, але ми працюємо, ми не зупинялись ні жодного дня. І крім цього, ми допомагаємо. Ми допомагаємо нашим військовим, бо хто крім нас, і ми розуміємо, як важко там. Деякі наші співробітники, деякі добровольці, деяких призвали в З С У, і зараз вони знаходяться, ми їм також допомагаємо, тому що Треба підтримувати цих людей, тому що нам важко, а там ще складніше. І сьогодні хочу сказати, що на нашому підприємстві, тобто основна складова – це наші чоловіки, водії. І сьогодні насамперед в нас працюють люди в основному предпенсійного віку та пенсійного, тому що вся молодь зараз захищає, нас захищає.
Захищає нас, захищає нас.
Тому я хочу сказати насамперед, що я, я думаю, це не тільки я, я думаю, що кожна з нас, ми зараз зовсім інші. Та жінка, яка була до війни, яка зараз і яка буде після, це, мабуть, три різних людини. І що нас надихає насамперед? Насамперед, це ми, наша мрія, ми впевнені, що ми переможемо. І для цього насамперед треба підтримувати всіх тих, які захищають нашу батьківщину, нас захищають, і потрібно працювати. Бо ми являємося платниками податків, але сьогодні така складна ситуація, що у нас деякі заборгованості є і по податкам, по деяким, по нарахуванням на заробітну плату, але ми будемо просити і пенсійний фонд піти на зустріч нам і обов'язково е, отримати реструктуризацію, тому що без цього зараз не можна. І тому що ми все одно, ми все одно підтримуємо всіх людей, всіх наших працівників. І дуже складно зараз. Але,
І ось дуже важливо те, про що ви говорите, що ви робите, ви рухаєтесь, ви плануєте, ви знаходите всі можливості, як оптимізувати свою діяльність, але працювати далі. І ви в скількох багато соціальних проєктах участвуєте, в благодійних. Лариса Юріївна, як ви ще тут викроїте, вам удається ще і в місті тут також поділіться цікавими благодійними проєктами.
ну, ви знаєте, я жінка з досвідом, тому у мене дуже багато знайомих, я все це використовую. Я звертаюся до тих людей, які мають можливості допомогти. Ну, я хочу сказати, що допомагають і діти мої, і чоловік, всі приймають участь.
Вся сім'я.
Вся сім'я, навіть онуки малюють малюнки захисникам, коли ми передаємо якісь там смаколики, щось там печемо, чи може якусь там консервацію, вони обов'язково вкладають і свій. Малюють малюнки і пишуть захисникам, і що ми обов'язково переможемо.
Я хочу сказати, Лариса Юріївна в цьому році з ранку до ночі, якщо вона не на роботі і вихідний, стоїть за агрегатом консервувальним.
Так.
Чого ви там уже наробили?
<laughs> Всього наробили, все робимо, деякі, деяке яблуко, деяка смородина, все варимо варення і все готуємось до зими. Ми розуміємо, що минулого року зима була для нас дуже важка, ми пережили блекаут, ми знаємо, що це таке розбиті вікна, ми все це відремонтували.
І на все це потрібно кошти, але все ми справились. І я думаю, що, можливо, і ця зима буде, а можливо, і не буде, але треба готуватися.
Угу.
Тому ми щось трохи готуємо для себе і щось трохи для наших захисників, бо іначе не можна.
Да, ми зараз говоримо з вами, а за вікном виє сирена. Отаке наше сьогодні життя. Таке, і до цього і звикнути неможливо, але ж треба працювати, бо інакше тільки й просидиш десь, і, і оптимізму собі не додаси. Але все-таки життя треба також берегти, щоб можна було передавати і, і, е, дітям і онукам про те, як ми зараз з вами жили, як ми працювали, як ми тримали свій тил, як ми залишалися людьми. Це дуже важливо зараз. Скажіть, що вам допомагає? От я не відчуваю, щоб у вас була всередині якась ненависть, незважаючи на те, скільки ми вже в цьому живете. Бо вона, я розумію, вам би навіть і заважала. Ви дуже добра людина.
Ви знаєте, да, ненависть дійсно, вона забирає сили, вона не, абсолютно не додає, вона тільки забирає.
От як?
Оскільки я людина, я вважаю, що я не разрушитель, я созидатель. <laughs> Тому дійсно оце все ненавидіти можна, але що це дасть?
Угу.
Треба щось робити.
Угу.
Треба дійсно, тому зараз ви С Р М, а ми працюємо. І я думаю, що один із напрямків зараз нашої роботи і співпраці з Людмилою Анатоліївною – це грантові проекти, які в майбутньому, я вважаю, що ми все одно попадемо і ми отримаємо,
Отримаємо. І не один.
незважаючи ні на що, тому продовжуємо працювати.
Да, і, дорогі друзі, скільки напрямків в роботі бачить Лариса Юр'ївна в своєму мудрому, гарному, красивому віці, і це є найкращий приклад, надихаючий, да, всім іншим на те, що ми живемо, адже нам вже ні, ніхто не поверне це життя, і нам нічого буде згадати. Життя беззмістовне проживати, а ми кожного дня робимо свою справу, робимо добрі справи і рухаємося далі вперед. Лариса Юріївна, я от спостерігаю за вами в соціальних мережах, і я бачу особливо в цей час якось дуже наповнює ваше серце, і ви ділитесь з людьми вірші нашої прекрасної Ліни Костенко.
Да. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це наступний старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Все буде, все буде добре.
Щиро дякую, моя дорога, за наше спілкування, за наше надихаюче спілкування для вас, друзі. Треба жити, жити кожного дня, жити змістовне життя, наповнюючи кожен день добрими справами, любов'ю. А ми дякуємо з Ларисою Юріївною, нашим силам оборони за можливість жити, робити, тримати свій тил і спілкуватись з вами. На все добре, любі наші, до нових зустрічей!
До побачення.